Родичі, всім привіт! Ви мене всі знаєте. Я ніколи не жалую, що там в житті все погано, ще що грошей немає, як там любителі тесорчика, скільки потратив, всі оці от моментики. Е, сьогодні погода просто клас, одівся потепліше, хоча дуже сильно вже жарко зараз мені стало, було мінус три. Е, куди ми з вами направляємося, думаю, ви догадуєтесь. Я вже вийшов за город, зараз буде металоприйомка десь скоро. Я дойду, вам все обов'язково познімаю. Не від того, що мені нічого знімати, а від того, що мені треба ходити, дивитися, щоб мене знали там люди. Ну, коротше, оці всі моментики. Налажуємо потихеньку коннект. Погнали, лайк, підписочка, можете захайпити. Пішли дивитися, що є. І так, пішли дивитися, що поздавали. Здали таку от штучку з якогось чи комбайна невеличкого, інтересного, он одна, он друга. Я думаю, вам хорошо видно з карданчиками, шмарданчиками. Кардани оці бабок стоять кучу. Такі от апарати. Є що сьогодні показати, от ще якісь бункера. Такі от красиві, не погнивші. Также, може, хто шариться по прийомкам, такі цепки загрібають сразу. Дивіться, якорний цепок. Їх цепляють там ззаді сівалок, вони грудки б'ють і прочу штуку. Вона длинна, воно туди, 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 десь туди уйшла. Якби треба було, звісно, можна було її забрати. Ну, куди її заберу, пойміть мене правильно. Зараз йдемо дивитися. Е, слідуюча находка, така от штука. Якийсь вулканізатор чи хер я знайшов, воно таке. Клас. Новенька. Нікому воно тут не треба, все викидається і переплавляється. Так, називається в народі він песик. У мене, кстати, є польські права на такі У Д Т, прикиньте. Такий от, такий. Акумуляторні, ну вже вони, видно, своє отработали. Гідроциліндри підйомчика є. Там, ну, вони повністю комплектні, ну, в смысле комплектні. Середина там є, можна було повитягати ті самі моторчики. Ех, нікому це делать і нікуди потім це зараз дівати. Вообще, я то знаю, що з ним можна делать. Я думаю, ви теж все це знаєте. У нас даже вон льод, дивіться. О, вся внутрянка, все є. Мотори, насоси, повністю все є. Клас. Кувалда якась саморобна цікава. А ще ото вон якийсь апарат інтересний, чи станок. Що воно таке, не пойму я. Ролети якісь поздавали. Ідемо далі роздивлятися. Зараз ми щось знайдемо з вами дуже інтересне. Слідуюча находочка, отакий от домкрат. Він десь метр вісімдесят в длину. Дуже він уже здоровий і потужний. Тонн не знаю наскільки. А ну, може, навіть робочий. Ні, це треба там типа закривати клапана, наверное. Я думаю, що робочий. Ну, кому він тут треба? Можна додому прикотити. Е, двіго, двіжочок, дві, двігок, кажу, двіжочок красивий. Подірвали його откуда весь з якоїсь витяжки. Їх потім віддільно викидають і на переробку, на, на этот мідяху з них достають. Кабельочок. Ой-ой-ой, хороший. Тоже на переноску. Лопати вон якісь інтересні. Дивимося далі. Опять це сільхозтехніка з карданами. Це вже з другої сторони я обійшов. Надо бігом все вам познімати. Опять же ті кардани, крестовинки, з кар- чи вірніше, з крестовинками. Написано, що це он Фелаверке Германія зроблено. Тип.
Це тисяча сто Т Р чи щось таке. Кілограм сімсот дев'яносто, небагато. Це щось до трактора от була сцепочка, косілка була, от, косілочка здоровезна. З усім. І просто ви порвали і викинули. Це якісь эти ступиці со стойками. Щось там даже написано, вже все поржавіло. З якогось, видно, колхоза, чи я не знаю откуда. Ковш такий гарний. Це мішки б таке на того його, на бобката, да? Уже готовий, от бери, тільки купляй. Товщина хороша. Ну, увы. Мотори он погружні, здоровезні. Мікроволновки якісь. Хтось, мабуть, переїжджав. Велосипеди детські. Такі от колесики класні. Ще якісь тачки були з колесиками, он ще колеса. Там он валяються. Прикольно. Це що таке, каток якийсь був, що воно таке? Не похоже це на каток. А, каток, бачок, кажу, каток. А вон ще одна рохла валяється верх ногами. Дивіться, состояние видно вам чи ні? Я щоб не лізти. Хороше. Не сильно вона багато від'їздила. Ну все. Обречена вона на переплавку. Там вон якісь борти поздавали з прицепів. Диски. Ну, це якесь С Т О, мабуть, здавало, щось таке. Дивіться, скільки. Якщо вони тут валяються, то я думаю, все, їм уже конець, їх забракували. А може і ні. Хер його знає. Радіатори отоплення ціла куча, хтось міняв. Вони навіть з цими збірками якимись стандарт. Стандарт. Може, навіть вони хороші. Були, вже вони явно не хороші. Всіми вами любима електроніка. То он щось таке цікаве валяється. Електро. Електро щось там. Немає тут нічого інтересного. Бачите самі, якийсь був проігруватель. А ну-ка. О, курва. Ще один ковш здали. Скоріш за все, він був рівний, ну вже щось з ним не вийшло його. Ну і на переплавку ж далі готовлять. Вон такі колеса, вон ще якийсь апарат валяється. Проволоки дуже багато. Якийсь отакий от транспортер. Правда, він щось верх ногами валяється. Ну, все вже валяється. Також поздавали оборудовання з якоїсь промишленості. Ну, видно, що пищова нержавейка. Щось дозіровано сипало, якісь лійки здорові. Може, теж протеїни, як я колись розсипав. Може бути, ще он якісь херні. О, а от же воно. Отже, ці штуки валяються класні. Лієчки більше, можна поставити менше. Сімерочку поставимо. Щось дозіровано сипало. Оп, щось там випадало. Моторчик. Був теж хороший.
Ех, дивишся на це все, звісно, да, сльози наворачуються. Он ще якесь оборудовання, це все воно валяється. Лійки, лійки, лійки. Достав один оцей патефон старий, подивіться, що воно таке. Немає в ньому ніхіра інтересного. Конденсатори якісь, може, танталові, та й то вряд ли. А, ні, ось очко, дивіться, золото є, бачите, позолота. Хм, інтересно. А ще тут це колесо валяється, не пам'ятаю, я знімав чи ні, чи не знімав. Ну, я от подивився, гляньте, який протектор от на ньому. Хороший. Просто його здали со ступицями. Вообще його там би було открутить легенько. Куча бабла стоїть, ви зі мною, думаю, согласні. Ах, ну, увы. Увы, морозяка, бачите, все в інії якомусь. Лижі порізали від погрузчика. Ай-яй-яй. Що таке оці ступиці якісь? Ці ступиці, диски борони, Б Д Т якогось. Це що таке, хер його знає. Ще одне якесь колесо. Полу вже воно пусте. Протектор вроді хороший, була ступиця, поржавіло. Конець. Е, Що то таке, я поки не пойму. Вон колеса позгинались, зверху прицеп валяється верх ногами, велосипеди якісь. Такого тут добра повно. У мене до вас, кстати, є один вопрос. Мене ніяк не покидає ідея піти насобирати банок і ці гроші, наприклад, щось на них купити, тобто здати банки, купити щось на ці гроші насобирати. Як вам така ідейка? Я знаю, що ви вроді як і піддержували, може, вже забули. А ну напишіть, пожалуйста, коментарі, мені інтересно почитати, захочете ви таке чи не захочете. Предлагаю вам у другій часті цього відео подивитися, як живе городочок, які домики. От дивіться, домики, нема нічого на ньому лишнього. Балкончик, травичка викошена, пару кустиків. І взагалі красота, все убрано, мені це так нравиться, от що нема нічого лишнього. Ну правда, от гляньте, я ж вас не дурю. Все красиво, асфальтик, пішохідні дорожечки. Е, От домик стоїть, написано, що він продається. За ціну я, звісно, вам зараз сказати не можу. Ну, ціни різні. Я от моніторю їх, тут моніторю именно в Хольстебро, в цьому місті. Вообще вони різні. Може бути похожі дома, ціна в три рази більша. Може, от местоположення чи розположення. Я не знаю, що впливає на ціну, може, землі більше. Я сильно не вдивляюся, скільки там землі. Мені головне, який домик красивий. Обична красива уличка, там далі світофорик, асфальтик рівненький. Похолодало в нас трошки, вчора сніжок таке пролітав. Ну, взагалі, сьогодні погодка клас, небо чисте і не холодно вовсе. Нравиться мені їхній стиль. Ніхто нічого не ховає, все видно, ні заборів. Я нічого не візьму, ніхто нічого не візьме, якби. І це прикольно. І от, попрошу вас внимание обратить, домик із кирпича. Ой, красивий. Все так вилизано. Ще, звісно, не хватає якогось мангальчика такого в дворі, знаєте, щоб приїхати там гриль пожарить. Тоді взагалі було б супер. По поводу металоприйомок, я не знаю, мені нравиться, я просто туди хожу. У мене зараз поки є время, як потім не буде время, там мову вчить в школи, оці от на практики, тоді в мене не буде багато времени. Ну, YouTube канал, звісно, ніхто не забросить, я все одно буду. Будуть сили, не будуть, надо. Партія сказала надо, знаєте. Поэтому надо. І вон домик красивий, многоэтажечка стоїть. Квартири теж дорогенькі. Ну, якщо квартира в тебе є, то все. Ходиш собі на роботку і взагалі ні в що не торохтиш ніколи. Бабки якби капають, работай за комуналочку, закидуй.
Тут щось ремонтують, ліса построїли. Будемо обходити, значить. Де будемо обходити? Отут десь будемо обходити. По стежечки. Е, В принципі, можна заканчувати. Ну, мені правда дуже сильно нравится. Ну от, машинка, плиточка, все, нема нічого лишнього. Е, В следующих частях я вам розкажу, де пропав Толян, що в нього, що в мене по документам. Поки місць, так даже вам скажу, поки нічого не ясно, але я стараюся, думаю, все в нас вийде. Записував без мікрофона, пардоньте, бо не було времени це доставати, його цеплять, підключати. Е, Дальнейшие відео будуть качественнее, я так думаю. Буду стараться над качеством работать, но с телефона я не можу сильно сделать хорошее качество. Комп'ютер є, но він в мене вже все. Последні в нього вздохи. Він еле YouTube включає, не то, що там монтувати відео високого качества. Е, Всім удачі, всім пока. Підписуйтесь, не стесняйтесь. Нам треба хоча б до ста тисяч дойти. Буде у нас з вами крута кнопка. Десь ми її повісимо, там в мене буде висіти кнопка, щоб чувствували, ну, уровень. Уровень буде у нас дуже серйозний. Архі серйозний. Е, удачі, пока.